Харчова промисловість, не дивлячись на всі виклики, які за 6 років я тут переживаю разом з вами, працює, працювала. Я вам дуже вдячний за те, що жодне підприємство від початку війни не закрилось, воно далі працює, далі виготовляє свою продукцію, як би важко вам не було. Дійсно, харчова промисловість є базисом нашої економіки.
Хочу подякувати вам. Ваша щоденна праця є надзвичайно важливою для кожного з нас, адже ви забезпечуєте продовольчу безпеку нашого регіону, зберігаєте стійкість у непростий час. Харчова продукція Житомирщини – це про якість, надійність, долучення ваших підприємств до благодійних ініціатив, до допомоги Збройним силам України викликає слова надзвичайної поваги і вдячності.